У другій половині дев'ятнадцятого століття під впливом модернізаційних реформ в Російській імперії, а значить і на більшості українських земель, починають активізуватися суспільні рухи. Найбільш розповсюдженими були народницький, соціал-демократичний, ліберальний та національний рухи. Панове, скажіть, будь ласка, а не здається вам, що ми говоримо про одне й те ж ідеальне суспільство?
Ну, лише якщо ми говоримо про тупіковість розвитку капіталізму.
Ось-ось, колего, виключно народне виробництво, артільно-общинний метод організації господарства.
Я підсумую. Тобто ми говоримо про некапіталістичну індустріалізацію. Але ми повинні її здійснювати виключно пропагандистськими, ненасильницькими методами.
Ось тут не погоджуюсь з вами, шановний. Одними розмовами нічого не досягнеш. Тут треба мислити глибше. Селянин повинен повстати за загальнонародний бунт, об'єднаний та стійкий бунт. Тому поміщикам не залишиться вибору.
А я, панове, вважаю, що обидва ваші методи невірні. Безперечно, розмовами ми нічого не досягнемо. Але і селянський бунт не дасть бажаних результатів. Адже селяни не освічені, аполітичні. Їх важко змусити відстоювати ідею. Тут треба діяти змовницьки, розхитувати систему зсередини, ліквідуючи її окремі механізми та гвинтики.
Так, у народників виникло три основні напрямки в залежності від методів діяльності: пропагандистський, бунтарський та змовницький. Відомою українською організацією в Україні змовницького характеру стали південні бунтарі.
Слухайте, слухайте, я царський глашатай, передаю вам волю царя. Що у тисяча вісімсот шістдесят першому році цар скасував кріпосне право. Так чому селяни не користуються своїми правами, які цар дарував? Скільки ще селяни будуть терпіти знахабнілих панів? Я, цар, закликаю вас чинити супротив панам, виступати проти беззаконня, захистити себе самим.
Панове, урочисто відкриваю чергове засідання нашого земства. Пропоную скласти звернення до царя з пропозицією покращити економіку в Російській імперії.
Пишіть любізніший. Економіка повинна бути вільною від держави, і держава мінімально повинна втручатися в економічні справи.
Тоді, мабуть, ще додайте, що економіка повинна базуватися на вільній конкуренції.
Монархія повинна стати конституційною, щоб забезпечувалось верховенство закону. Таким чином ми станемо в один ряд з провідними європейськими країнами в цьому питанні.
Колего, підписуємо. Погляди лібералів були прогресивними для того часу, але суспільство сприймати такий прогрес було ще не готове.